Є така професія – дарувати людям радість і настрій. Кожен працівник культури майже чарівник, бо вміє все – полагодити апаратуру, складати музику і вірші, писати сценарії, малювати, викроювати і шити, не говорячи про уміння і хист до танців, співів, декламації, грі на музичних інструментах. Саме ці люди від першого дня повномасштабного вторгнення Російської Федерації на українську територію до сьогодні працюють, кожен не покладаючи рук.
Шановні громадяни України, сьогодні вранці президент Путін оголосив проведення спеціальної військової операції на Донбасі. Росія здійснила удари по нашій військовій інфраструктурі. Ми вводимо воєнний стан на всій території нашої держави.
двадцять четверте лютого поділило наше життя на до і після. Неважливо, ким ти був і чим займався до. Зараз ми всі робимо все можливе, аби перемогти ворога.
Коли проклятий окупант прийшов на нашу землю, ми не скорились, з відчаю не впали, бо українцями ми звемось недаремно, всі разом боронити землю стали. А ті, хто не тримав у руках зброю, вони створили власний сильний фронт, стали підтримкою, надією такою, що ще не бачив не один народ. Плели сітки, щоб ворог не помітив, бинти робили для солдатських ран і подушки, щоб захисник зміг відпочити та знищити ворожий підлий план. Бо наш солдат то ангел-охоронець, який щодуху бореться із пеклом. Для нього обереги і молитви з віконець ми творимо постійно і уперто. Ця проклята війна принесла страшні жертви. Ми овдовіли, сиротіли, житло повтрачали. Та ми, ми не дамо себе з землі цієї стерти. Тому у відповідь лиш голосно співали. Співали з вірою, з надією у серці і піднімали український дух. Ми всім єством так щиро і відверто лиш українське ширили до вух.
Бо Україна має чим пишатись, і цього не відніме окупант. Хоч як нікчемно буде він старатись, та не для нього весь оцей талант. Ми маємо боротись для нащадків, для наших діток, цвіту України. Вони з народження, з колиски ще спочатку вже розуміють, що для них святиня. Це мова, рідний дім, земля вкраїнська, традиції, фольклор, ремесло, матусині пісні біля колиски, благословіння батька на добро. І наші діти славлять Україну. У світі так, що слава лине скрізь. Ми відбудуємо разом усі руїни і вже ніколи не побачимо гірких сліз. Бо ми незламні, ми неначе Фелікс, стаємо з попелу сильніші в сто разів. Нам лише трошечки до перемоги часу треба, щоб руський мір у пеклі весь згорів. Тому уперто йдем до перемоги, збираєм гроші війську в допомогу. Нас не злякають вистріли й тривоги, бо наша доля вже відома Богу. А поки серце стукотить у грудях, ми допомогу створюємо щоденно. І тут вже справа в українських людях, бо ті не роблять щось отак, даремно. Всі українці згуртувались разом, і хто як може йде на допомогу. Дивуюся, буває іншим разом, як ми знаходимо ту правильну дорогу. А стимулом є наша перемога, наші бійці, які боронять нас. Вони наша опора, щит, підмога. Вони – це перемога, тільки треба час. Тому ми маємо ще більше згуртуватись, робити все, що можемо для країни, щоб наші діти мали чим пишатись. Не маєм права впасти на коліна.